Робота флориста над оформленням букета в квітковому магазині зачаровує видовище. Буквально за кілька хвилин з рук майстра народжується надзвичайно ніжна і оригінальна композиція. Як скласти гарний букет з живих квітів і що потрібно знати починаючому флориста, допоможе розібратися ця стаття. Тут зібрана найнеобхідніша інформація для новачків квіткового справи з наочними прикладами і покроковими інструкціями. Що таке флористика? Визначення походить від латинського слова «флора», що означає рослинність, а в широкому сенсі-складання букетів і композицій з квітів для декору інтер'єрів, дарування, вираження вдячності, любові, печалі та інших почуттів. Для квіткових комбінацій, крім живих і сухих рослин, використовують будь-які природні матеріали: камені, плоди, мох та як професія. Флористика почала існувати в кінці початку століття. В Україні спеціальність отримала офіційний статус 13 років тому. Отримати диплом професійного флориста можна в державних вузах в Бряні, Пскові, Санкт-Петербурзі, Кабардино-Балкарії. В основу флористики входить три напрямки: оформлення букетів, декорування інтер'єрів, ландшафтний дизайн. Складання букетів з живих квітів можна освоїти самостійно і шляхом перегляду різних майстер-класів з флористики, онлайн-уроків, покрокових відео. Почати слід з теорії, потім, підготувавши пристосування для роботи з квітами і упаковку, приступити до практики. Флористика для початківців. Перед оформленням букета, в якому випадку він призначається букет, визначитися зі стилем, кількістю квітів, кінцевим результатом форми букетів. Самий нехитрий спосіб зібрати квіти в пучок, підрізавши під один рівень стебла, але це занадто просто і нудно, щоб подарунок вразив, краще надати букету красиві обриси, варіанти, як зібрати букет у вигляді сфери плескатої або опуклою. З використанням асиметрії, наприклад, довгі стебла розташувати по краях, а бутони посередині. У лінійній площині, каскадом, тобто у формі трикутника, з використанням каркаса, за допомогою поєднання різних структур і фактур квітів із застосуванням декоративних елементів. Також зібрати букет з живих квітів можна з використанням різноманітних флористичних матеріалів, наприклад, вбирає губки, кошиків, капелюшних коробок і т. До класичних стилів оформлення букетів відносяться вегетативний, натуральний повністю створюється на основі природної флори, без декоративних вставок і яскравих відтінків. Декоративний допускає свободу фантазії, квіти та інші елементи букета підбираються контрастні, натуральні і штучні. Формолінійний підходить для прикраси урочистих залів, всі лінії рослин чіткі, рівні, квіти розташовані асиметрично. Масивні рослини акуратно прилягають один до одного, утворюючи форму кулі.
Трикутника і т. Відсутня єдина точка фокусу. Часто флористи створюють збірні букети квітів, які об'єднують 2-3 стилю, наприклад, масивний букет з декоративними вставками, основи композиції у флористиці, квітковий букет, подібно твору мистецтва, створюється в строгому дотриманні флористичним канонам. Професіонал техніки використовує інтуїтивно, новачкові знадобиться час і багато практики для освоєння ключових принципів збору квіткових композицій. Основи флористики для початківців включають наступні принципи: гармонії, дотримання стилю сполучуваності квітів і фактур, динамічності, пропорційності. Як правильно скласти букет з живих квітів, розглянемо окремі поняття. Акцентування уваги на одній або декількох точках визначає динамічність букета. Точкою фокусу композиції може виступати яскравий або великий квітка, розташований в центрі або збоку, щоб букет заворожував, а не відлякував безглуздим поєднанням. В підборі гами використовують колірний круг і тена з відтінками першого, другого і третього порядку. Схема містить підказки, як скласти букет, не порушивши колористичного балансу. Важливо також гармонійно комбінувати фактури. Для досягнення кращого ефекту поєднують схожі за текстурою квіти або абсолютно різні, наприклад, оксамитову листя з гладкою, блискучу з матовою. І що стосується пропорцій букета, то тут діє принцип золотого перетину. У флористиці використовують співвідношення 2 до 3, 2 частини рослини і 3 частини вази, коробки та ін. Для горизонтальних букетів 3, 5, 8, висота, ширина рослинності, довжина всієї композиції. Для несиметричних комбінацій пропорції розраховують, виходячи з основної маси квітів в частинах дальньої і ближньої, що відповідно становить зворотне поєднання 8, 5, 3. Як зібрати букет з живих квітів і сухоцвітів на різні випадки життя? Букет в залежності від наповнення може символізувати любов, дружбу, повагу, скорботу, висловлювати інші почуття. Існує спеціальна мова квітів, створений на сході, кому які квіти подарувати коханій людині. Тюльпани, мімозу, бузок, гліцинію, троянду другу, товаришеві, близькому родичу, айстри, ромашки, хризантеми начальнику колезі, гербери, гладіолуси, орхідеї, камелії, батькам червоні, червоні троянди. Уроки флористики для початківців відео. Для подарунка на ювілей із нагоди торжества підійдуть лілії, антуріум, орхідеї, гвоздики, гіацинти. Можна зібрати букет з живих квітів своїми руками, комбінуючи різні види. Особливий шар композиції додадуть сухоцвіти, лаванда, амарант, колосся пшениці, лагурус та інші. Флористика Складання букетів за кольором. Букет – ідеальний подарунок для обох статей. Для представників сильної статі вибирають переважно темно-червоні, зелені, золоті, сині відтінки. Для дам – будь-які квіти. У підборі рослин квітникарі керуються правилами поєднання кольорів. Основу колористики для флористів становить дотримання принципів гармонії кольорів, виходячи з обраних відтінків. Букети складають монохромні, з рослин однієї кольорової палітри, світліше, темніше і т. Контрастні, яскраві комбінації з квітів протилежних тонів, райдужні. З'єднання всіх кольорів веселки, строкаті, барвисті веселі композиції, аналогічні, з квітів подібних відтінків, які розташовані поруч на колі, червоного і оранжевого, жовтого і зеленого, червоного і жовтого і ін. Ази флористики для початківців, як користуватися колірним колом, розрахунок кількості квітів в букеті, строгих канонів за кількістю рослин немає. Творчий підхід флориста опрі красу, гармонію, чарівність букета багато в чому визначає творчий підхід і смак флориста, як скласти букет з живих квітів так, щоб здивувати його власника або висловити повагу. Традиційно з нагоди траурних подій букети роблять з парної кількості квітів. Для всіх інших приводів непарними, якщо композиція об'ємна, число квітів не враховується. З точки зору магії чисел, великий букет – символ величезної любові, комбінація з семи кольорів – ознака обожнювання, п'яти – глибокого визнання, трьох – поваги. Одну квітку можна вручити як знак уваги. Матеріали для флористики, щоб зібрати ідеальний букет, рівний, ефектний, витончений, без спеціальних інструментів не обійтися. У базовий набір флориста входять ніж з гострим лезом, для обробки рослин та інших потреб секатор, для обрізки стебел. Леза обов'язково повинні бути гострими, ручка зручна, прогумована флористична піна з ємністю для води, для квіткових композицій в коробках, ящиках і т.д. Гострі ножиці, степлер, для скріплення упаковки стрічок і т.д. Дріт, кусачки і пасатижі, клейовий пістолет, декоративні атрибути букетів, стрічки, обгортковий папір, шпильки для бутоньєрок та інші матеріали обов'язково повинні бути у кожного флориста. Флористика для початківців. Відео. З додаткових інструментів флористи використовують основу для букетів нареченої, з губкою, знімач шипів, подовжувач стебел, двосторонній скотч і багато інших корисних засобів. Збірка букетів живих квітів для початківців на першому етапі може здатися складним заняттям. Для придбання навичок не варто купувати абсолютно всі інструменти флориста за списком. Спочатку досить мати гострі ножиці, степлер, скотч і деталі прикраси. Флористика для початківців покроково. У цьому розділі представлені інструкції по збірці найдоступніших композицій з відео. Монобукети збирають з одного виду рослини однакового або різного відтінку.
троянд, гербер, хризантем, гвоздик, тюльпанів та інших квітів. Найголовніше підігнати стебла під один рівень розміром і акуратно скласти разом. Для прикраси можна додати зелень. Монобукет служить відмінним подарунком з будь-якого приводу від сімейних урочистостей до ділових подій. Як зібрати гарний букет з живих квітів одного сорту, створення букетів з різних кольорів. Як зібрати гарний букет з рослин декількох видів, зрозуміти нескладно, необхідно просто слідувати одній з техніки складання букетів у флористиці і частіше тренуватися. Збірка круглого букета по спіралі. Щоб зробити класичний круглий букет, можна використовувати спосіб розстановки квітів по спіралі. Це дозволить рівномірно розподілити бутони між собою. Для композиції найкраще підійдуть екземпляри з довгими і міцними стеблами. Спочатку квіти очищають від зайвих листя і відростків, потім переходять до збірки. При спіралевидній компонуванні букет розташовують в лівій руці, перший стебло кладуть рівно, другий навскоси, всі наступні, паралельно попередньому. Спіраль періодично прокручують, а бутони поправляють важливі моменти. Стебла в лівій руці тримають не в кулаці, а трьома пальцями для збереження спіралі. Стебла нижче точки збірки розходяться в сторони. Кожен бутон проглядається окремо. Як правильно зібрати букет по спіралі. Дивіться тут збірка букета у вертикальній площині. Квіти розташовують на різних рівнях по спіралі або паралельно один одному для отримання вертикальної або по-іншому каскадної форми. Зафіксувати стебла можна звичайними канцелярськими гумками. Як скласти вертикальний букет з живих квітів майстер-клас. Збірка букета з асиметрією. Асиметрична композиція будується з квітів різної форми, колірної гами, розміру. Це досить складна техніка, яка вимагає хороших навичок і творчого підходу, щоб форма, наприклад, трикутна, не з'їжджала при компонуванні. Використовують каркас дерев'яного або металевого матеріалу. Асиметричні букети часто роблять для прикраси інтер'єрів. Як скласти асиметричний букет з квітів на каркасі. Створення букета з сухоцвітів. Сухоцвіти – це натуральні рослини у висушеному вигляді. У комбінаціях з живими квітами часто в якості декору додають суху лаванду, гінацею, колосся пшениці, краспедію, нігелу і ін. Креативно виглядають і повноцінні букети із сухоцвітів. Для складання таких композицій діють ті ж правила по компонуванні квітів, дотримання пропорцій і т., як і для класичних букетів. Як зібрати букет з сухих квітів своїми руками, як упакувати готовий букет. Варіантів упаковки букетів дуже багато. Початківцю флориста варто освоїти найпростіші способи: обгортання букета в плівку або папір. Етапи дій. Рулон паперу розкладають на столі.
Кладуть квіти бутонами до верхнього лівого кута. Для вимірювання потрібної кількості паперу складають полотно навпіл так, щоб букет виявився повністю прикритий. Розгортають рулон і відрізають в крайній точці. Повинен вийти квадрат, букет кладуть в центр квадрата до кута, загортають один край, потім другий, якщо нижній край вийшов занадто довгою, його відрізають, знизу роблять збірку, папір розправляють, обв'язують квіти стрічкою. Замість крафтового паперу використовують декоративну фольгу, фоаміран, фет, сітку та ін. Як правильно зібрати букет з живих квітів в папір покроково, можна подивитися в цьому відео. Багатошарова упаковка по-корейськи – один з найдоступніших і легких методів прикраси букета. Упаковка збирається з декількох прямокутних аркушів паперу, яка може бути різного кольору. Кожен елемент приспорівають і укладають навколо букета, фіксуючи композицію руками, а потім красивою стрічкою. Робиться це так, існують і більш ускладнені варіанти багатошарової збірки, як, наприклад, на цьому відео упаковка квітів в кошики або коробки. Унікальним, багатим, стильним робить букет упаковка з капелюшних коробок, кошиків, дерев'яних ящиків. Доповнити квіти можна солодощами, напоями, фруктами та іншими предметами для тривалого зберігання. На дно тари встановлюють флористичну губку, яку попередньо вимочують у воді. Для естетичного оформлення подарунка використовується також обгортковий папір та інші декоративні елементи. Як скласти гарний букет в кошику? Висновок. Флористика не просто професія, це справжнє мистецтво. Складання букетів вимагає розуміння пропорцій, поєднання кольорів, співвідношення форми і змісту і, звичайно, особливого чуття і творчого підходу. Багато талановитих флористів-самоучки, які освоїли квіткову науку, працюючи поруч з майстрами і нескінченно тренуючись на збірці букетів. Завдяки великій кількості майстер-класів зі складання букетів живих квітів для початківців, освоїти ази флористики можна в будь-який час. Уроки флориста для початківців складання класичних букетів.